В Римлян вісім двадцять вісім написано, що для тих, хто любить Бога, все виходить на добро. Знаєте, не завжди воно до радості, але на добро завжди. Розкажу історію. Одна історія була в моєму житті. Я їхав, заїхав на заправку, хотів взяти кофе, і там була черга трохи. І ця людина, яка стояла на касі, вона дуже довго відпускала людей, говорила. І коли прийшла моя черга, я трошки вже нервував, я купив кофе, сів, почав їхати. Коли я виїхав на, назад на, на, на гайвей, я побачив, що там велика, велика пробка, великий трафік. Я був дуже недовольний, але проїхавши пару миль, я побачив, а, яка велика аварія там була. І просто я зрозумів, що для тих, хто любить Бога, все виходить на добро. Деколи ситуації, яких ми не розуміємо, вони стаються для того, щоб нам було добре, щоб ми не попали в якусь халепу, в якийсь accident. Будьте з Богом, любіть Бога, любіть Його волю, і все у вас буде добре.